Барабашка ховається під землею. Розділ 4. Завалійки. Надежда Кринична. Баба Секлета. Хоч називалося село не дуже поетично Завалійки, але виявилося воно справді надзвичайно мальовничим і гарним. Суцільні садки і городи, море зелені, як справедливо сказав дідусь. А місце, де стояла ота за безцінь куплена дідом розвалюха, було чи не найкращим у селі, на пагорбі над річкою. Справді, простір, небо, краєвид. Все, як говорив дідусь. І бур'яни непролазні, і кропива вище голови, і сарай без даху, звідки витикаються вже кількаметрові зарості акації. Жені сподобалось надзвичайно. Вони з Вітасиком, а вже ж без вірного Жениного друга Вітасика Дорошенка не обійшлося. Одразу пообдряпувалися об акацію, пообжалювалися об крапиву, бо почали ж усюди нишпорити. Тільки в саму хату їх категорично не пустили. Хата була у небезпечно аварійному стані. Стеля, як уже мовилося, прогнила від дощів і впала. Переламаний, як хребет, сволок трикутником упирався в долівку. Дранки, мов чудернацькі перехрещені списи та шаблюки, стирчали в різнобіч. Величезні шматки штукатурки висіли не знати на чому і могли будь-якої миті обвалитися на голову. А так же хотілося проникнути туди, так же ваблять оті руїни чужого житла, особливо, якщо колишні мешканці тих руїн оповиті серпанком таємниці. Господиною цієї хати була колись Надежда Кринична. Не Надія і навіть не Надєжда, а Надежда через тверде «е». Як розповів дідусеві голова сільради Григорій Якович, уродженець Завалійок, то була особа незвичайна. Про неї у селі ходили легенди. По-перше, її знайшли у криниці. Один солдат проходив якось пізно ввечері повз стару замулену криницю і почув звідти тоненький плач.
Гукнув солдат людей, спустився з ліхтарем у криницю й витяг немовля. Видно, якась нещасна покритка вкинула туди свою дитину, що, як тепер би сказали, здійснила м'яку посадку на мул і лишилася живою. Бо це ще за Першої світової війни. Солдат був неосвічений Степан Безродних. Він і назвав дитину Надежда. А люди вже дали їй прізвище Кринична. Вигодувала й виховала її баба Шептуха, що жила в цій хаті і була відомою у селі ворожкою. Після бабиної смерті Надежда Кринична почала теж займатися знахарством і ворожінням. Але, на відміну від інших, вона була веселою ворожкою і всі свої дії супроводжувала такими дотепними коментарями, що її клієнти невідомо від чого більше одужували, чи від трав та нашіптувань, чи від сміху. Заміж вона не виходила, дітей не мала. Хоча подейкували, що й безгрішною не була. Її фірмовий тонізучий напій «Криничний», що варився нею на травах за допомогою самогонного апарата, користувався великою популярністю серед чоловіків не лише їхнього, а й навколишніх сіл. І частенько сусіди бачили, як пізньої пори городами пробирається крадькома до її хати якась самотня чоловіча постать. А може, то були інопланетяни? Тоді ж, за радянських часів, уфології не було, все це замовчувалося. А до кого ж прилітати тим НЛО, як не до Надежди Криничної? Що цікаво, криниці у Криничної на обійсті не було. Воду вона брала або в сусідки, баби Секлети, або, найчастіше, з джерела, що було внизу під горою, в кінці її городу. Для цілющих же напоїв, для чаю, приготування їжі виключно брала воду з джерела. З криниці мені пити воду не можна, казала вона. Кринична вода для мене отруйна.
І от 10 років тому одного літнього дня прийшла Надежда Кринична до баби Секлети, бліда, як смерть, і каже: «Настав мій час, сьогодні помру, всохло джерело». Баба почала її втішати, розраджувати. Замулилося, мабуть, розкопаємо, розчистимо. Сама взяла лопату, пішла, та нічого не вийшло. Вода з джерела відвернулася. Всохло таки джерело. І тієї ночі Надежда Кринична померла. Хоча ніколи на здоров'я не скаржилася і була не старшою за бабу Секлету. Тепер бабі Секлеті 90. Але вона ще міцна і, витягаючи з глибочезного колодязя відро з водою, корбу крутить так швидко і бадьоро, як не могли крутити з незвички ні Женя, ні Вітасик. Жила баба Секлета сама. Сама вправлялася з коровою, з десятком курей, з городом і садком. Син, невістка, онуки й правнуки. Були в баби вже й двоє дрібненьких правнуків. Приїздили з міста здебільшого влітку, та й то, коли щось дозрівало у садку чи на городі. Правда, син і онуки весною допомагали садити картоплю, а восени копати. Ходила баба Секлета у важких кирзових чоловічих чоботях і ноги не тягла, а карбувала крок чітко, як солдат. Ще й їздила на велосипеді, на базар, у крамницю, в церкву. Церкву добре видно з колишнього Надеждиного, а тепер їхнього обійстя. Вона святково здіймала свої сріблясті бані з хрестами за сусідськими хатами й деревами. Бань було 6. 5 церковних і одна дзвінична. Була ще й сьома невеличка баня з хрестом над колодязем у церковному дворі. За церквою старий цвинтар, а за цвинтаром якісь руїни з червоної цегли. Женя й Вітасик там уже побували.
Якийсь коротко підстрижений беззубий дідок пояснив їм, що то руїни дуже древнього Георгіївського монастиря, знищеного під час революції. Може, й село через ті руїни називається Завалійки, висловив припущення Вітасик.
Ні,
Похитав головою дідок.
Завалійками воно називалося ще й тоді, як монастир стояв цілий. Завалійки воно тому, що було завалом фортечним. Колись монастир був ще й фортецею.
О, бачиш, гордо сказав Женя Вітасику. З кожною хвилиною майбутня дача набирала в їхніх очах дедалі більшої ваги й цінності.